Далі, зокрема, ми поговоримо про Сполучені Штати, про те, чого варто очікувати Росії, чи будуть санкції, чи це вже остаточне рішення. Директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці Андрій Добрянський з нами на зв'язку. Пане Андрій, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, от ми маємо зараз два візити. Перший візит, ймовірно, Стів Віткофф поїде до Москви, точніше, точно поїде, бо маємо підтвердження від президента США. Другий, українські медіа активно ширять цю інформацію, посилаються на власні джерела. Матимемо тут іншого спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Це звірювання годинників, для чого ці поїздки, як їх оцінюють в Сполучених Штатах зараз?
Ну, втім, що Кіт Келлог був включений до цього, ми пам'ятаємо, що е, вже кілька місяців тому він починав як спецречник у справі до е, е, України, як і до ворога, але е, була змінена думка ще коли Майк Волц був національний радник безпеки, е, що Кіт Келлог тільки буде мати прямі розмови з е, нашою, е, з Україною. А тут треба буде якусь координацію, то ми побачимо справді, чи буде така двостороння розмова. Я думаю, головне, що ми чули через останнього тижня, що є якісь таємні розмови з Марко Рубіо, держсекретар Америки. Я думаю, більше втім було уточнення чи підкреслення позиції Америки щодо другої санкції, які мають вийти цього тижня. І більшість голосів в колі Білого дому, думаю, що буде, буде якась реакція на цей певний дедлайн, але зараз тепер не бачиться, що буде надзвичайну кількість зброї. Тут багато Тут адвайзери, наші активісти би хотіли побачити велику потужний пакет, щоб президент Трамп показав до ворога мир через силу, але це може тільки буде декотрі додаткові санкції при кінці цього тижня.
Ну, але просто, якщо говорити про дедлайн, ми розуміємо, там восьме число, п'ятниця. Але чого Трамп очікує від Росії? Я не можу цього зрозуміти до кінця. Тобто він хоче, щоб Росія що, там, не знаю, приїхав Путін у Стамбул і підписав одразу мирну угоду дев'ятого числа, чи що? Тобто є якась конкретика в цих вимогах?
Конкретика ще залишається припинення обстрілу, яка Трамп пропонував і Україна підтримала вже у березні. Втім, що наш ворог так встидає президента Трампа і не тільки встидає, що вони не хочуть мати припинення обстрілу, але підвищують обстріли на невинних проти жінок, проти дітей. Ми пам'ятаємо, що це в думці президента Трампа, і це його переконало у першій каденції, коли його донька показала світлини від Сирії, що діти там гинуть, і тоді він брав військові акції. Так само він тепер міняє риторику щодо Гази, бо йому речники покажуть фотографії дітей, які вмирають з голоду. Тут щодо України чомусь ворог думав, Він може підвищити атаки проти цивільних. І це, на жаль, розлостило президента Трампа, на жаль, для ворога. І ми побачимо, яка реакція буде.
Угу. Тобто ми ствердно можемо сказати дві речі. Перше, Трамп хоче припинення атак російських по Україні. І друге, це Росію точно чекають санкції після восьмого числа, якщо вона не погодиться на певне припинення вогню, але які поки ми не розуміємо.
Але не тільки санкції, не, не щодо санкцій проти Росії, ми розуміємо, що це більше буде проти тих, які купують нафт чи, чи газу з Росії, чи то через тих кораблів, чи інших, інші країни мають інші можливість. Вони хочуть е, припинити е, передання чи, чи продаж е, нафт до інших країн. То це буде санкції проти інших країн більше, ніж проти Росії.
Очевидно, Індія?
Ну, Індія, вони вже оголосили, що будуть додаткові тарифи, втім, що примусити їх припинити куплення нафт від Росії, але так як я розумію, дещо це вже починалося стримання. Ми побачимо, чи це буде надовго, чи тільки тимчасово.
Угу. Ну, а ця взагалі тарифна політика Трампа митна, вона працює? Як її зараз у Сполучених Штатах оцінюють? Чи її можна оцінити? Я просто з Києва якось воно не дуже зрозуміло, <laughs> якщо чесно.
<laughs> Ну, так само наші журналісти не можуть е, виробити. Сьогодні вийшла стаття у New York Times, що казало, так, тарифи збирають гроші. Це може показати Трамп, що каси повнені, гроші приходять, але це не приходить з іноземних країн, це приходить від простих американців, американців, які вони платять за ті тарифи.
Угу.
А, то проблема є, Deutsche Bank мав звіт е, два тижні тому, що вони перевірили, що ті, що платять, це є ті, що бізнеси, що вони купують з інших країн, не так, як Трамп пропонував, що ті інші країни, які хочуть продавати, що вони якось будуть е, платити ті тарифи. І навзагал це, ну, в капіталізм чи економічній теорії, чим менше стримується торгівля, чим менше буде багатість. То ми чекаємо, аж поки великі сезони, так як перед різдвяних сезонів, коли є підвищення куплення речей специфічно з Китаю і інших країн, щоб Америка тоді, мабуть, розлостилася, що, що ціни так підвищилися. Ми бачили прості речі, так як мило, кава, це все підвищилося на, на двадцять п'ять відсотків, тільки оголосили різні е, вендори цього минулого тижня, що ціни підвищуються в Америці, але зараз нема відгук від громадськість проти цього. Зараз Трамп ще має якийсь шалений час, перші кілька місяців його адміністрації, ще не повний рік, що на нього не нападають е, із криком, що треба ціни е, знижити, так як він е, обіцяв громадян.
Ну, побачимо. Зрештою, це більш такі внутрішньоамериканські справи, точно не маємо в них втручатися. Оця історія з атомними субмаринами американськими, що це було? Куди їх підсунули? І чому так Трамп злостився на слова Медведєва?
Ну, то мені це відчувається, що це більше онлайн тролінг з одного Медведєва до, до, до Трампа. Ми не, ми не маємо ніякого уточнення від е, Департаменту оборони Америки, що, е, що вони пересунули будь-що. Е, як, як Америка би хотіла пересунути, вони, вони переважно би не, такого не оголосили. Вони би просто <laughs> пересунули своїх підводних, а тоді Росія би побачила і знала, що, що там діється, і тоді би була реакція від Росії.
Є таке.
А тут так робити, просто оголосити, це більше онлайн-тролінг, ніж якась військова потреба. То чи, чи це справді так буде, чи може вони так тільки переїдуть на півночі, ми не знаємо ще.
Але чому Трамп реагує на слова незрозуміло кого? Ну, тобто Медведєв дуже така номінальна важлива фігура в російській політичній конструкції, але сказати, що це ключова фігура, далеко не так. Чи це зараз адекватно поведінкова якась фігура? Абсолютно ні. Ми не знаємо, які токсичні речовини можуть на нього впливати періодично, умовно кажучи.
Ну, це, це просто і...
І, зрештою, посада не дуже висока, заступник.
Так, але це імідж президента Трампа. Знаєте, його е, фанати онлайн можуть спитати, чому ви так лишаєте, що такий чоловік в іншій країні може на вас, з вас сміятися і казати, що вони можуть вживати ядерну зброю. Тут, тут знову кажучи, це онлайн-тролінг. Трамп відповідає до всіх, не, не з посадою високою, але навіть і простих громадян він може відповісти. І це, але це його... Це особа онлайн, яка вже роками онлайн-тролінг робить. Це не тільки його фанати тролують, але так само президент Трамп.
Чоловік має так багато вільного часу, щоб реагувати на коментарі в соціальних мережах?
Від, відчувається так. І, і ми не бачимо, ми не, ми не побачимо публічний графік його. Нам кажуть щоденно на, на брифінг від Білого дому, що він має багато бізнесові зустрічі, але на офіційний графік багато часу існує.
Не знаю, я брифінги Білого дому перестав дивитися, бо якось воно не сприймається, якщо чесно, серйозно, скажу вам відверто, тому що коли речниця Білого дому дозволяє собі просто ігнорувати журналістів, які тягнуть руку, ну це дивно. Ну, це і в Україні таке відбувалося, ну, але щоб в Штатах так відверто вже.
Ну і так само воно стоїть проти ідеали Америкою. Я, я дуже, мене турбувало, це був звіт, який після зустріч держсекретаря Марко Рубіо і президента Зеленського після цей вибух у круглому кабінеті. А спільні, спільна заява вийшла, і втім специфічно була заява і подяка. Подяка перше президенту Трампові, І, і тоді подяка Конгресові, і тоді, мабуть, пізніше для громадськості Америки. І це стоїть, я, я це згадаю у згадання прес-брифінг, в яким вічно речник адміністрації каже, про треба подякувати президенту Трампа у вдячність до його справи, його рішення, все діється. І це стоїть проти Конституції. Конституція і, і Декларація незалежність, яка оголошує, що ми громадськість, ми люди, а, і, і що це повинні люди перші, а, а тоді при кінці пан президент. Але, але так виглядає є риторика нашої адміністрації, що все є у підвищенні а, а, голови адміністрації, не у підвищення а, голосів громадськості Америки.
Якийсь вождизм, я не знаю. Якось в мене це слово не асоціюється з Штатами. Сподіваюся, що і не буде.
Ні.
Має, маємо новину ще одну. Дві сенаторки, демократка і республіканка, Джин Шахін, сподіваюсь, правильно назвав ім'я, і Ліза Мурковські, вони подали mm-hmm.
Так. Угу.
законопроєкт Supporting Ukraine Act. Наскільки я розумію, цей документ, якщо би за нього проголосували, дозволив би надати Україні мільярдну допомогу. Які перспективи саме допомоги? Тому що, я так розумію, Білий дім налаштований не на допомогу просто за дякую, а продаж зброї.
Так, є різні ініціативи у Конгресі після цього, що трохи змінилася думка Білого дому щодо допомоги України. І втім, починалися різні розмови, які законопроєкти би могли включити допомозі для України. Перше все, це починалося з державного бюджету щодо Збройних сил Америки, в яким у законопроєкті є пропоновано аж до пів мільярда доларів у сенатської версії, починалося на триста мільйон доларів у Палаті представників. Це візьметься до спочатку жовтня, щоб було голосування, бо зараз тепер канікули починалися у Конгресі, і державний бюджет щодо Збройних сил закінчується тридцятого вересня. То або, або при кінці вересня, але переважно це голосують з початку жовтня. Ми побачимо, яке буде рішення у тім бюджеті. Тепер, щодо новопропонований законопроєкт, є два такі варіанти, але головне, втім, це є законопроєкт Джін Шахін, я разом з Лізом Муркаускі, це з сенаторка Республіканської партії з Аляски, яка зараз тепер стоїть досить незалежно від своєї партії. Вона голосує за дещо, але трохи Трамп на неї нападає, то вона стоїть незалежно і може за що хоче голосувати. Але вона, але, але нам кажуть, що є досить багато голосів, які би підписалися до цього, не на рівні е, законопроєкт санкцій Ліндсі Грем, але досить багато, що це, це Буде оголосовано у комітеті і обговорено. Тепер, чи це залишиться як, як незалежний законопроєкт, я ще зарано сказати, але це може бути, ця мова законопроєкту може бути включена до тим е, державним бюджетом Збройних сил, як я, який я згадав раніше, або в іншому законопроєкті. Тільки що вони пропонуються і будуть мати обговорення на рівень комітету. Я думаю, це допомагає. І мені розказували, що це є е, пара разом з е, е, законопроєктом щодо санкцій Ліндсі Грем, що буде один законопроєкт щодо санкцій підвищення і другий у е, допомозі України, і вони якось зливаються або в, в тім самім законопроєкті, або в фінальним е, іншим законопроєктом.
А в, в Штатах же ж якось бюджет затверджується не з січня по грудень, там якась інша історія, так? Тобто це зараз відбуватиметься?
Ні, так, фін, фінансовий рік кінчається у, у прикінці березня чомусь, а, вересня, вибачайте, то це е, з початку жовтня має бути новий рік.
А.
Але е, і так само е, ми маємо різні е, сфери, транші нашого <laughs> державного бюджету. Тільки що не було е, це, це е, ініціатива Big Beautiful Bill, який, яке є е, бюджетові справи просто президента. Є, є загальний державний бюджет і ще є військовий державний бюджет. То вони всі, вони всі голосують окремо.
О, Боже.
І від, головний, втім, це є державний бюджет, який зараз тепер стає, що немає домовлення. Це чому зараз тепер є обговорення, чи буде шатдаун чи ні. І втім, ми побачимо у вересні, чи буде якесь домовлення демократів з республіканців. Більшість проблема не є щодо цифрів, але у державному бюджеті проблема є, що президент Трамп номінує різних радикалів щодо отримання федеральних судів. Втім, нема, нема домовлення з демократами, і це може бути причина, чому буде шатдаун.
Угу. А це що означатиме тоді? Що...
Що ще будуть обговорення.
<laughs> Ну, добре.
<laughs> а, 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 але ну, зараз тепер вони тільки говорять, що, що є можливість їм. Я думаю, що ми ще маємо понад місяць, аж поки вони вернуться від канікулах. Під час цього місяця, серпня, ми побачимо багато громадський таунхол по цілої Америці і відчують сенатори і конгресмени, який бюджет громадський би хотіли побачити.
Словом, це дефіляда надовго, я так розумію, що поки що не зрозуміло, як це розгортатиметься. До речі, ця історія з НАБУ і САП в Україні, вона якось промигнула швидко в Штатах і залишилась непоміченою, тому що бурхлива реакція була з Брюсселю, точно, від Європейської комісії. З Штатів якось я не помітив щось такого особливого. Вони не впливають зараз на наші взаємовідносини. Все, все відкаталося, все забулось, не помітилось.
І, і це чому дуже було е, е, рад, радили президент, офіс президентові, як і Верховній Раді, щоб якнайшвидше це поправити, щоб, бо чим довше, чим більше наші вороги могли це підвищити як справу, так як ми бачили радикали у Конгресі, Марджорі Тейлор Грін і інші, які хотіли казати, що це була акція громадськість України проти президента, проти війни, що вони не хочуть бути, стояти проти нашого ворога. Тут, чим, на, на жаль, коли ми говоримо про міжнародні справи, для американців це не залежить, чи то акції президента Трампа, президента України, чи Верховної Ради, чи громадськість України. Все це існує як акція України. І втім, що, мабуть, є е, е, ну, е, розмови, е, гарячі розмови, як повинні бути напрям України. Е, Америка, як і інші країни, просто бачать це як, як акції країни. То чим швидше це мож, могло бути поправлене, як воно було, е, і в допомозі багато е, простих організацій, які висловили свої думки. Втім, е, я думаю, що все вирішилося, що ми могли показати для іноземцями, що при кінці Україна стала ліпший імідж, що було, були проблеми в законопроєкті, громадський став проти цього, і дуже швидко, навіть під, під час війною, демократія працює в Україні, і ми це показали до іноземних ЗМІ, що дивіться, які закони зараз перейдуть в нашого ворога, і дивіться на демократію в Україні.
І якщо говорити про адміністрацію Трампа, чи залишили вони в спокої українських біженців? Тобто є якась передбачуваність тому, що відбуватиметься з українцями, які статус отримали в США? Тому що я не знаходив поки що однозначної відповіді на це запитання.
Ми ще не маємо офіційного, був дуже хороший журналіст, який з України, який питав президента Трампа особисто питання, чи залишаться ті українці, які отримали спеціальний статус, залишитися. Це не є офіційні іммігранти, це не є приписані з візою, це є просто офіційний статус, що їх не можуть депортувати. Але у певному часі президент Трамп чи держсекретар може змінити думку і терміново починати процедуру, процедуру депортації. Тут є більше проблема не чи це ліпше для тих переміщенців, не справа відносин з Україною, але просто політики Америки, яка зараз тепер адміністрація Трампа хоче депортувати якнайбільше людей, щоб показати до своїх фанатів, що вони депортують всіх, які тут не належать. Навіть і що є офіційний статус такий, що їх не можна депортувати, але вони все, вони ще і ще рахуються як тут е, у цифрах таких нелегальних. Ну, просто вони мають статус, але вони не мають візу, вони не мають е, зелену карту, е, і вони не є в черзі стати іммігранти. То коли наш е, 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 Перепис населення, який рахує, скільки тут є легальних, скільки ні, вони включають, вони включають людей з такими самими статусами, як ті переміщені українці. Є понад п'ятсот тисяч з Куби, які мають такий статус. З Гаїті понад п'ятсот тисяч осіб. А тут є е, приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч українців на такий статус. То всі вони включаються тим, втім, як нелегальні. І президент Трамп хоче показати, що він депортує тих нелегальних, навіть і що вони не є злочинні, навіть і що вони тут приїхали на специфічну програму і приписані, де вони живуть, з ким, з ким вони живуть. То, то, то є більше американська внутрішня політика, ніж міжнародна справа.
Ну, це ж не якась демократична політика, це якесь трошки, вибачте, грання в карти, шулерство.
Можна казати так само, але навзагал тут це є проблема активізму тут в Америці, який я хочу цілиці пояснити, <laughs> мені треба пояснити до молодших чи новіших активістів, що багато справи ми можемо працювати рік чи два у допомозі України чи інших справ, але окремі сварки у Конгресі чи інші можуть тоді зіпсути цілий законопроєкт. І так само тут ми могли отримати такий спеціальний статус, переконати адміністрації Байдена, але це було адміністрації Америки, що треба спеціальний статус. Але до того часу, коли зміна адміністрації, вони мають свої інші думки, хто тут є легальний і нелегальний, тоді все, все перевертається.
Ще одна тема. Бідкається Антоніо Гутерріш, каже, що біда настала для ООН, доведеться скорочувати персонал, американці, американський бюджет не дає грошей, фінансування врізали на двадцять відсотків, принаймні про це Блумберг пише, доведеться скорочувати працівників. Знову згадую свої спогади з штаб-квартири ООН і роботи там, і вони дуже такі тьмяні. У мене склалося враження, що ця структура, вона не відповідає реаліям часу, принаймні ця штаб-квартира і її діяльність. Як сприймають ООН всередині американського суспільства, як би ви це описали? І чи справді Штати натякають, що, ну, може, пора збирати валізи і де-інде базуватися?
Я думаю, це би було тяжче, ніж навіть Брекзит, щоб так розділити ООН з Америкою, але, але втім, ми ще побачимо. Це, це включає думки ізоляцизм адміністрації Трампа, не просто президента Трампа, але його радники. Вони би хотіли розділити Америку з військових справ, щоб головний командувач НАТО це не був американець, але якийсь іноземець, і вони можуть менше і менше мати своїх солдатів по інших країнах. Але у справі ООН, я би казав, американці шанують ООН на таку саму рівень, мабуть, як українці. <laughs> Що...
<laughs> Як вам сказати?
Що вони так само, вони, вони так само дивляться на цю, а, а, цей склад і, і, і дивують, чому воно існує. А, в практиці а, я є такий чоловік, який допомагає від часу до часу при ООН. Я представляю всесвітню українську діаспору в імені Світового конгресу при ООН вже понад п'ятнадцять літ. То я знаю на добро, як ми можемо підвищити Україну, як і так само відкрити очей інших країн. Це є всесвітня спільнота, ми не повинні тільки діяти просто з Америкою чи інших великих країн, але е, підтримка всесвітнього складу. Ми, ми бачили, коли е, понад, е, на Україну нападали не тільки у двадцять другому році, але і в чотирнадцятому році, як більшість всесвітнього складу країн, маленькі океанські країни, які вони всі розуміють, що це є а, війна проти країни. А африканські країни, які багато мали довголітні а, справи з Росією, вони розуміли, що, а, що а, переробити кордони – це би був жах для африканський континент. Вони, так, посол Кенії тоді у березні двадцять другого року розказував, що ми не друкували свої кордони, це були імперії, але якби ми це починали тепер, це би була війна по цілому континенті. То в справах у, у, в ООНі, так, я знаю, що вони не мають реальність, бо немає ніякої, немає ніякої кари, щоб стояти проти ООН чи, чи ота.
Дякую.
Але без цього це би було так, як церква би зникла, що ми би не могли тоді створити новою, нову управу. То.
Дякую. Треба просто щось нове придумувати, а там, там якраз побачимо, що буде з того. Андрій Добрянський з нами був на зв'язку з Сполучених Штатів. Дякуємо за відповіді.